Делай, что ты хочешь во мне. Делай, что ты хочешь во мне. Измени меня, измени меня, Иисус. Делай, что ты хочешь во мне. Делай, что ты Хочешь во мне.
Аллилуйя. Бог звертається сьогодні до цього зібрання.
Измени.
Коли ви співаєте ці слова, продовжуйте співати. Я буду проходити повз вас. Якщо твоє серце буде відкрите, я зайду, каже Господь. Я проведу з тобою час спілкування. Я виправлю твої думки, твої шляхи. Я скерую тебе. Я не буду осторонь тебе, коли ти покличеш мене. Це особливий час, який ви відтворили для того, щоб я прийшов, каже Господь. І я хочу торкнутися сьогодні багатьох. Ви не будете такими, як були до цього часу. Ви змінитеся під впливом мого духа, моєї доторканості і мого слова. Бо я буду звертатися до вашого життя, до вашої долі. Я буду звертатися до ваших думок. Я буду звертатися до ваших шляхів. Я буду це робити без осуду. Тому відкривай своє серце і запроси мене, говорить Господь. Ти отримаєш цю чудову зустріч. Ти отримаєш поклик в своє серце.
Ти отримаєш зцілення. Ти отримаєш визволення. Я зроблю це для тебе. Тому будь уважним, будь уважною до того, що я зараз у цей час буду робити особисто для кожного, хто запросить мене. Амінь.
Делай, что ты хочешь во мне. Делай, что ты хочешь во мне. Измени меня, измени меня, Иисус. Делай, что ты хочешь во мне. Делай, что ты хочешь во мне. Измени меня, измени меня, Иисус. Вот моя жизнь, возьми, вот сердце мое, измени, подними, подними на высоты свои. Вот моя жизнь, возьми, вот сердце мое, измени, подними, подними на высоты свои. Делай, что ты хочешь во мне. Делай, что ты хочешь во мне. Измени меня, измени меня, Иисус. Делай, что ты хочешь во мне. Делай, что ты хочешь во мне. Измени меня, измени меня, Иисус. Вот моя жизнь, возьми сердце мое, измени, подними, подними на высоты свои. Вот моя жизнь, возьми сердце мое, измени, подними, подними на высоты свои.
Халилуя, халилуя. Я почув в серці, як Господь звертається до когось сьогодні в цьому зібранні. І Він каже, що мої думки стосовно тебе, вони не змінилися. Моє покликання для тебе не змінилося. Ти все так же є дорогим в моїх очах і в моєму серці. Тому вставай, син, вставай, донько, я чекаю тебе. Моє серце все також відчинено до тебе. Мої думки все також для тебе. Моє покликання все також для тебе.
Я все також маю наміри стосовно тебе. Я не забув тебе, я не викреслив тебе. Я не викреслив тебе зі своїх планів, зі своїх намірів. В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса. Амінь. У нас зараз буде блок молитв за нашу країну, а також за Ізраїля. Я буду молитися за Ізраїль, наш брат, наш друг Константин Шумський буде молитися за Україну. Псалом 122, з 6 по 9 текст. Просіть миру для Єрусалиму, спокою тим, котрі тебе люблять. Нехай буде мир у стінах твоїх і безпека в твоїх фортецях. Задля моїх братів і приятелів моїх я говоритиму мир тобі. Заради дому Господа Бога нашого я дбатиму про добро для тебе. Отець Небесний, Батько наш, ми приходимо до Тебе в молитві зараз за Ізраїль. Ми молимось за Єрусалим. Ми молимось ради братів наших, які там, ради приятелів наших, які там. Ми молимось про Твій захист, про Твій надприродній захист над цією землею. Боже, ми молимось, щоб Ти просто покрив своїм захистом в ім'я Ісуса. Щоб всяке зло, яке вийшло, яке підняло голову, щоб воно було покаране в ім'я Ісуса Христа. Ми молимось, Господь, благослови цю землю. Ми молимось за мир в Єрусалимі в ім'я Ісуса Христа. Ми кличемо, нехай прийде Твій мир на цю землю, нехай прийде Твій мир в дома і родини наших друзів, наших приятелів. Ми молимось, нехай прийде Твій мир на цю землю, нехай мир буде як ріка, як океан, як море, що наповнює всю землю в ім'я Ісуса Христа. Ми довіряємо в Твої надійні, сильні руки наших друзів, наших братів і сестер, які там, які стоять, які моляться, які служать Тобі, незважаючи на всі загрози. Ми молимось, благослови їх, покрой своїм покровом, вклади в їх уста ті слова, слова втіхи, слова підбадьорення, які вони можуть висвобождати для тих людей, які навколо них є. Щоб слово Євангелія, воно звучало там, щоб воно лунало на цих землях. В ім'я Ісуса Христа молимось, благослови Ізраїль, благослови Єрусалим, благослови цей народ. Нехай милість Твоя, захист Твій, покров Твій буде над тою землею. В ім'я Ісуса Христа ми молимось в ім'я Ісуса. Амінь і амінь.
Шаббат шалом, дорогие! Рад быть с вами на этой конференции. И я буду молиться за Украину и верю, что Господь и с Израилем, и с Украиной. У нас общий враг, и победа будет за нами. Отец Небесный, Господь, мы приходим к Тебе во имя Сына Твоего Иисуса Христа, Господь. И я прошу Тебя, Бог мой, об Украине, Господь, о том, что Ты благословил эту землю, Господь, во имя Иисуса Христа. Благословил тот народ, который там, Господь, во имя Иисуса Христа. И мы просим Тебя, дай победу Украине, Господь, во всех сферах. Победу над врагом на фронте, победу над внутренними врагами во имя Иисуса Христа. И пусть эта земля, земля Украины, она расцветет во имя Иисуса Христа. Пусть придет пробуждение в ту землю, Господь. Пусть придет исцеление на Украину, Господь, во имя Иисуса Христа. И дай видеть славу Твою, Господь, в Украине во имя Иисуса Христа. Благословляю каждого брата, каждую сестру, благословляю каждого воина, который защищает Украину. Во имя Иисуса Христа. Аминь.
Поки оставайтесь тут, будь ласка. Розташовуйтесь в тиші, будь ласка, і давайте ми пошепки помолимося. Пошепки помолимося, але щоб шепіт сьогодні наповнив цю залу. Це буде знак, що ми молимося. Не просто ми здійснюємо якийсь шум, видаємо якісь звуки. Ми пошепки молимось. Іноді така молитва дуже приємна для Господа. Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі, що Ти проявив себе, Боже, у цьому зібранні, дав нам відчути Твою присутність. Ми не тільки через віру знаємо, що Ти тут, поряд, чуєш нас, приймаєш наше славослів'я, наше поклоніння. Боже, приймаєш нашу подяку, але Ти також дав нам відчути Тебе у цьому зібранні. Дякуємо Тобі за те, що Ти розпочав робити вчора ввечері, продовжуєш сьогодні ранком і завершення за Тобою, Боже, сьогодні вдень. Тому я молюсь в ім'я Ісуса, хай Твоя благодать працює з нами, і за все подяка буде тільки Тобі, наш великий Бог, Отець, Син і Святий Дух. І всі сказали Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дуже вдячні Господу, всі, хто долучився до цього зібрання. Ми дякуємо вам, що ви взяли час і ви є з нами зараз у цьому зібранні. Молимося про те, щоб Господь благословляв і надалі це зібрання. І є таке одне прохання. Ви можете отримати подяку від зали, від цього служіння і сісти у Божій присутності на своє місце. Дякуємо вам за те, що ви готувалися, старалися і сьогодні змогли зробити те, що зробили. Ви повели нас у прославлінні. Добре.